Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися откровенням, свідченням таким прекрасним, як я перейшов у церкву і місію Слово Боже, і чому я тут залишився. На протязі всього життя я був таким релігійним православним християнином. Обряди, ритуали, оце все для тіла воно було нормою, але от духовний стан, такий внутрішній стан, він був пустим. Він жадав цієї іскорки, огня, цього Слава Божого, але його ніде не було. Я був також на декількох зібраннях, але нічого там не происходило, так я і не загорівся. І два роки і вісім місяців назад я почав слухати пастирів наших Станіслава і Юлію Салтаненко, і я просто насолоджувався їхніми проповідями, я насолоджувався Словом Божим, і Слово Боже торкнулося мого серця, але оцей релігійний дух такий, він не давав ще такого спокою, фокусував мій погляд на тому, що там красяться, танцюють, співають. І я цього не розумів, тому що це все релігія. І сьогодні я розумію, що це все є прославлення Бога. І я дійсно тут вже знаходжуся два роки з дружиною. Ми служимо Богу, ми, е, ще Господь, Він міняє наше серця, але вже наскільки ми бачимо, наскільки важливо знаходитися там в присутності Божій, який Бог піклується про тебе, оберігає тебе, і Він допомагає, і Він веде тебе, але вже не по душі, а веде тебе у дусі. Тому ми запрошуємо кожного приєднатися у церкву, в місію Слово Боже, що якщо ви хочете змінити своє життя від депресії, від, від всяких залежностей, ми вас запрошуємо почути Слово Боже, де міняє кожного, кожне серце. Амінь. Благословляємо.